Як заповнювати відрядний лист для водія, який здійснює міжнародне перевезення за кордон на територію Польщі або транзитом? Для початку вам потрібно скачати ось такий шаблон на сайті business.gov.pl. Він безкоштовний. Скачуйте його та одразу його можна редагувати. Що ми бачимо? В першу чергу адресу, куди його потрібно буде відправити, та сам інспекторат праці, який перевіряє цей документ. Першим розділом у нас іде інструкція по заповненню, що все потрібно вказувати великими буквами, потрібно ставити хрестики, а не галочки, потрібно все писати чорними буквами та заповнювати польською або англійською мовами. У другому розділі потрібно вказувати дані самого ФОПа або ж компанії, яка здійснює міжнародне перевезення. У моєму випадку це ФОП. Я таки вказую ФОП Василенко Віталій Олександрович. У другому пункті ми вказуємо номер самої ліцензії на міжнародні перевезення, яку ФОП там чи компанія отримала. Третій пункт можна пропустити. У наступному пункті, можна так сказати, другого розділу ми вказуємо адресу реєстрації самого ФОПа або ж компанії. Це де саме зареєстровано, не проживає та людина, а зареєстровано. Вказуємо країну, місто, вулицю, будинок, номер квартири там чи офісу та поштовий індекс. Поле пост можна пропустити. Наступними у нас іде контактна інформація. Вказуємо контактний номер телефону та електронну адресу. Третій розділ відрядного листа. У ньому вказуємо дані самого водія. У моєму випадку водій та перевізник, тобто сам підприємець, сам ФОП, це одна і та ж сама людина, тому я вказую кругом одні й ті самі дані. Якщо у вас інші, відповідно вказуєте актуальні дані вашого водія. Ім'я, прізвище, номер водійського посвідчення та номер трудового договору, якщо він у вас є. Якщо ви сам ФОП, який здійснює перевезення, самі являєтесь водієм, то тут нічого вказувати не потрібно. Наступний розділ ми пропускаємо. Наступними потрібно вказати адресу проживання водія, країну, місто, вулицю, будинок та поштовий індекс. Поле пост можна пропустити. Наступними у другому розділі третього розділу ми вказуємо очікувану прогнозовану дату початку відрядження водія та прогнозовану дату закінчення відрядження водія. Та в наступному полі ось тут вказуємо номер самого транспортного засобу. В наступних полях нам потрібно поставити галочки. Ми ставимо ось ці дві, якщо у нас міжнародні вантажні перевезення. Перша галочка відповідає за те, що це вантажне перевезення, та друга, що це міжнародне перевезення. Ставимо, ну, типу хрестиком. Четвертий розділ відрядного листа. Ми вказуємо контактну особу для комунікації. У моєму випадку це все той же самий ФОП. Ім'я, прізвище, країна, місто, вулиця, будинок, номер квартири, поштовий індекс. Поле пост пропускаємо, номер телефону, електронна адреса. Якщо у вас дві контактні особи, можна вказати ще одну контактну особу. Ну або можна не заповнювати, я не заповнюю. У п'ятому розділі ми вказуємо дані ФОПа.
Всі ті ж самі, або ж дані компанії, яка здійснює перевезення: країну, місто, вулицю, номер будинку, номер квартири чи офісу, поштовий індекс, номер телефону та електронну адресу. Далі потрібно вказати адресу для листування, якщо вона відрізняється від тієї, що ми вказали вище. Тут можна пропускати. У шостому розділі потрібно вказати дані довіреної особи, якщо вона у вас є. Якщо у вас немає ніяких довірених осіб, то ви нічого не вказуєте. Якщо у вас є, вказуєте так же само. Ім'я, прізвище, місто, вулицю, будинок, квартиру та поштовий індекс. Поле пост пропускаємо. Сьомий та восьмий розділ відрядного листа не заповнюємо. В дев'ятому розділі ми вказуємо знову ж таки дані самого ФОПа. Ім'я, прізвище, місто та дату, коли була створений сам відрядний лист. Всім дякую за увагу. Якщо у вас виникли питання із заповненням відрядного листа, пишіть їх у коментарі. По можливості ми будемо вам допомагати. Також пишіть, що ви ще хотіли дізнатися по заповненню відрядного листа. Ми запишемо додаткові відеоінструкції. З вами була Школа логістики PRO8.